Столичні парки обладнають островами безпеки та відеокамерами. Так, у зонах відпочинку встановлять спеціальні пристрої, обладнані тривожними кнопками, аби кияни у разі екстрених ситуацій могли звернутися за допомогою. Де з'являться такі засоби безпеки найближчим часом, розкаже Вадим Ярошенко.
Встановлювати відеокамери в столичних місцях відпочинку почали ще торік. На сьогодні такі засоби контролю є у сквері імені Олеся Гончара, що біля велотреку, та у парку Орлятко.
Ну, цікаво, у нас так матусі, знаєте, користуються, чи є хтось, чи нема, подивились, ага, гуляють якісь друзі, подруги, вийшли, собралися, пішли гулять. Ну, так має бути це.
Пару раз, если по этим видеокамерам, по съемкам кого-то словят, причем должен быть патруль, который вот э, отслеживает, не просто в записи это все смотрит.
<laughs> Узнать хотя бы, если какие-то нарушения, то хоть видно, кто и что, кто и что делал. Конечно, нужны. Я только за.
Камери дуже потрібні для парків, бо у деяких парках взагалі не можна без них перебувати, бо, бо деякі бандити можуть залазити і натворити Бог знає чого.
Побачити, чи багато людей на відпочинку у парку, можна у реальному часі. Паролі доступу розміщені на сторінці «Київські парки» у Фейсбуці. Зберігається відеозйомка протягом трьох діб.
Сейчас разрабатывается и в ближайшее время, я думаю, где-то две-три недели будет запущен э, общегородской портал «Дата-центр», на который будет вся информация оцифрованная, переходить туда. Э, Первое. И второе, мы сейчас разрабатываем уже, даст Бог, на выходе, это сайт, на котором вы можете зайти, э, видите тот или иной парк, нажимаете и в режиме онлайн смотрите на то, что там происходит в данный момент.
Загалом системи відеоконтролю охоплять двадцять чотири зелені оази. Також у зонах відпочинку з'являться і острови безпеки. Спеціальні пристрої обладнані тривожними кнопками, аби кияни у разі екстрених ситуацій могли звернутися за допомогою.
Мы получили данные с национальной полиции о статистику по правонарушениям. Э, Выяснилось, что самые криминогенные ситуации у нас находятся это парк эм, Труханов остров, Партизанской славы, Перемоги, Святошинская юность и Киото. Там достаточно много правонарушений, поэтому э, начнем мы с этих парков.
Встановлювати тривожні кнопки будуть тільки за кошти меценатів. Нині проект перебуває на стадії перемовин. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».